Чи буде у вас ефективна співпраця з загаданою людиною? Таро розклад. Закрийте очі, зробіть вдих та видих, подумайте про ту людину, за яку ви питаєте, та оберіть карту, яка вам відгукується за серце. І так, перший варіант. Так, співпраця буде ефективною, але треба для цього прикладати зусилля та для цього потрібен час. Другий варіант. Ні, співпраця буде неефективною, і ви будете шукати якийсь інший варіант. Третій варіант. Співпраця буде неефективною, буде якийсь розлад у стосунках, у взаємодії, і ви будете незадоволені. І четвертий варіант. Так, співпраця буде ефективною, і вона якось буде пов'язана із жінкою і жінками, тобто чи ваш партнер буде жінкою, чи на це партнерство якимось чином буде впливати якась жінка, да, на цю співпрацю, якимось чином буде впливати якась жінка, чи співпраця буде напряму з жінкою, чи плоди цієї співпраці, вони якимось чином будуть пов'язані з жінками, будуть орієнтовані на жінок, від жінок буде більше віддачі у цьому питанні.